Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин. У Києві з'явився злочинний синдикат, що тримає в страху всю столицю. Від його злочинів полягло вже багато, багато дерев.
А в столиці нашестя бобрів. Люди скаржаться, що вони нищать дерева. Дехто навіть з острахом гуляє парками чи лісами, щоби, бува, не стріти бобра.
В особливій небезпеці кандидат у президенти Дерев'янко та ноги Дениса Гармаша.
Вони можуть бути дуже швидкі, вони стрибають і можуть і кусатися, і бити хвостом.
Просто зараз пересядьте з дерев'яного стільця чи крісла на що завгодно, тому що поки ви дивитесь це відео, Київ вже оточено греблями і боброві фаланги готують салат із ботанічного саду. Я чую хрумкання їхніх зажерливих пащ. Вони вже поруч!
Это бобер просто на харьковском бобер.
А, ну заспокойся, бо я тобі зараз вухо відгризу.
Але ж бобри...
Бобри такі ж звичайні тварини, як і не бобри. В них просто весна.
Період спарювання, тобто період розмноження. І бобри саме зараз вони дуже агресивні. Якщо люди бачать десь сім'я бобрів, то підходити до, до них не треба, тому що бобри в цей час можуть так навіть нападати першими.
Особливо не варто наближатися до сім'ї бобрів, яка переживає кризу стосунків. Вона думає, що він десь гризе дерева на стороні, а він втомився будувати греблі і мріє щось кардинально змінити в житті. Зробити татуювання з котиком чи таксувати в Убері. Все зрозумів?
Так.
Що ти зрозумів?
Що бобри люблять котиків.
А ще?
Що бобри милі.
Цей наляканий клубочок – бобер Василь. Він уже місяць лікується у київському зоопарку.
Василь – найгарнюніше створіння у світі.
Після мене.
Після мене.
На озері Срібний Кіл у столиці він жив роками. А це бобер, якому імені не дали. Однак він теж давній гість у парку Перемоги.
Тобто, якщо у сюжеті один бобер – це наляканий клубочок Василь, а як тільки бобрів стає більше, це вже нашестя?
А в столиці нашестя бобрів.
Звичайна журналістська маніпуляція. Розмножуєш бобрів, щоб влаштувати паніку.
Бобри – це екосистема. Вони строять ці плотини, роблять такі плавуни, вони утримують воду на досить великих ділянках.
Тож, як ми з'ясували, київські бобри чудові. Давайте жити з ними у мирі і не вестися на усілякі горори та трилери. Ха-ха-ха! Комедійне! Кандидат у президенти Володимир Зеленський закінчив зйомки «Слуги народу».
А в чем твоя идея? Моя Тем дал, там засунул, там поделился, соединил страну.
Зйомки закінчив, але, схоже, не збираються виходити з гримерки до самих виборів. Тому ми не побачимо Зеленського на дебатах з опонентами, на відкритій прес-конференції чи в інтерв'ю з нелояльним журналістом. Про це розповів політконсультант Зеленського Дмитро Разумков.
Если просто поговорить в формате дебатов, я думаю, что это неинтересно ни украинскому народу, ни Зеленскому в частности.
Якщо щось не цікаве Зеленському, воно цілком може бути цікавим українському народу. Наприклад, дизель-шоу. Політичні дебати – це теж шоу, а Зеленський – шоумен. І, можливо, це буде перший у світі президент, якого можна замовити на корпоратив. Наразі людям цікаво, як шоумен буде поводитись на шоу з реальними політиками, а не з акторами.
Так, я готовий.
По состоянию на сегодня я на самом деле не представляю проведение дебатов.
Але навіть знаходячись у інформаційній в'язниці політтехнологів, команда Зеленського все одно змогла налажати. На черговому зібранні експертів Зе-команди було вирішено, що вчителі в Україні можуть і мають отримувати чотири тисячі доларів на місяць.
И вот было от кого-то предложение, там четыре тысячи долларов зарплата в месяц учителю. Ну, мы поначалу как так, начали там ухмыляться. Потом сели с коллегой и посчитали.
Як ви порахували?
Как вы посчитали?
Мы спросили у министра образования будущего количество учителей.
Да, о, хорошо. Все туда.
Мы количество учителей умножили на четыре тысячи долларов в месяц. И на год у нас получилось, ну, примерно сумма двести миллионов долларов в год.
двісті мільйонів доларів на рік? Та цих грошей не вистачить навіть на нормальну освіту кошовому. Тому ми теж порахували. Поділили двісті мільйонів доларів на дванадцять місяців, потім поділили на чотири тисячі доларів на місяць і отримали, що в Україні трошки більше чотирьох тисяч вчителів. Таке враження, що експерти Зеленського навчалися в одній школі з MARUV.
Не может быть, понимаете, четыре э, миллиона или миллиарда, по-моему, там жителей России.
Чи може у нас вже відбувся педагогічний геноцид?
Один-один.
Так, я готовий.
Насправді в Україні понад чотириста сімдесят тисяч вчителів. І щоб платити по чотири тисячі доларів на місяць, потрібно понад двадцять мільярдів доларів на рік. Це більше, ніж половина річного бюджету України. Коли помилку помітила інтернет-аудиторія, шматок про двісті мільйонів з відео Зеленського вирізали і вибачились. Але мрії про чотири тисячі доларів лишили.
Це абсолютно не є фантастика, це плюс абсолютно реальні цифри, які можна забезпечити.
Але Бог з ним, що експерт з команди Зеленського, якого вони називають майбутнім міністром освіти, не вміє рахувати.
Ми спільно працюємо над майбутнім планом дій.
Если придет весна и начнем сажать,
Да.
то, то результат конфискации у да.
На десять лет мы обеспечили...
нескольких человек будет достаточен для того...
Смотря кого, может и одного.
Та навіть якщо забрати гроші у всіх українських олігархів, то все одно не вийде платити вчителям стільки, скільки ви собі придумали. <gasps> Здається, я зрозумів.
Найбагатшою людиною в історії став засновник американської компанії Amazon Джеф Безос. Статки бізнесмена перевищили сто п'ять мільярдів доларів.
Зеленський збирається посадити Джефа Безоса. Його грошей вистачить на п'ять років шикарних зарплат вчителям. Ми врятовані. Ганса щитне!
Гуччі генгне.
Реп до З Н О включили.
Граматичний реп для успішного складання З Н О. Чернівчанин записав трек зі словами, які часто наголошують неправильно.
Я раніше думав, що освіта тільки заважає ставати тру-реперами, а виходить, що навпаки.
Так, це перший в світі репер, який прославився тому, що добре готувався до іспитів.
Виразний павич стовідсотковий, закладка перепис порядковий, ринковий закрутка.
Таким чином, чернівецький Каньє Вест вирішив допомогти учням готуватися до тестів. І, здається, дуже вчасно, адже якраз почалася хвиля пробного З Н О.
Хоча міг би й більше постаратися, наприклад, набити на шиї тату з роком битви під жовтими водами.
Пісня складається зі ста дев'яноста восьми слів зі складними наголосами.
Ого, це ж на сто дев'яносто п'ять слів більше, ніж у пісні гурту «Мозги». Чернівецького Джей-Зі навіть запросили на телебачення пофрістайлити з міністром освіти Лілією Гриневич.
Ринковий закруток, квартал заробіток, довідник черговий, босоніж шофер, дрова чарівний.
Коли Гриневич слухає реп, в неї все одно таке обличчя, ніби вона в думках перевіряє диктант.
Думаю, вона краще б реагувала на складносурядні панчі.
Застопорити загадка, вірші закінчити, зубожіння індустрія, читання залишити.
Взагалі, ЗНО реп – чудова ідея, і цю методику справді треба використовувати ширше.
Ось Кендрік Ламар зрозуміло розповідає, як треба поводитись на самому З Н О.
Для аудіювання з англійської особливо ефективні пісні ікс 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 Тентасьйона. Що? Спулає мулає ніг чіпі чи мурає? Він з Закарпаття?
А Чайлдіш Гамбіно допоможе підготуватися до географії.
А у піснях гурту Cannibal Corpse завжди є щось про розчленування.
Тому їх можна послухати просто для власного задоволення.
Чекаємо, що хтось напише рок-баладу про універсали Центральної Ради. Хтось має зробити важке звучання знову великим. Протистояльне.
Протистояльне. Еф Ес Бе проти Ге Ер У.
Ц Р У проти Еф Бе Ер.
Тимошенко проти Порошенка.
Ні, ви не провтикали той момент, коли прізвищами політиків почали називати українські силові структури.
Просто скоро вибори.
Это мерзость. О чем идет речь?
Отже, про що йдеться?
Двох кандидатів у президенти Тимошенко і Порошенка звинувачують у створенні власних мереж підкупу виборців.
Політики таку технологію називають просто сітки.
Це коли під виглядом агітації виборців у різний спосіб підкуповують.
Попри заяви правоохоронців, що вони над сутичкою, депутати підозрюють, що М В С та Нацполіція симпатизують Тимошенко, у той час як С Б У та Генпрокуратура помітно грають на боці президента.
Якщо у звичайних громадян днем виборів є тридцять перше березня, то силовики голосують ще на початку передвиборчої кампанії.
Почнемо з міністра внутрішніх справ Авакова.
Зараз він розповість про порушення з боку провладного кандидата.
Прізвище Порошенка він не називає, але про кого йдеться, зрозуміє навіть аудиторія чіткого паци.
Один из штабов провластного кандидата, команды, нанимает агитаторов. Агитаторы э, выбирают сто человек, как правило, самых бедных.
Далі, за словами Авакова, все просто.
У людей питають, ви готові голосувати за нашого кандидата?
Хто готовий, тому з бюджетних коштів виплачують тисячу гривень допомоги, а потім...
Здравствуйте, мы из штаба такого-то, мы свое слово держим. Вы получили тысячу гривен? Получите. Мы ждем, что вы тоже проголосуете за нашего кандидата.
Це ніби тобі подзвонили у двері, ти відчинив, а там свідки Єгови. Ти тільки збирався закрити двері, аж раптом чуєш.
Ви б хотіли поговорити про Бога за тисячу гривень?
І ось ти вже сам дзвониш у двері сусідів з тим самим питанням.
Алло, С Б У? Треба ж якось відповідати аваківцям.
С Б У і Державне бюро розслідувань провели десятки обшуків у співробітників «Батьківщини» по всій Україні. І заступник голови С Б У Віктор Кононенко повідомив про розкриття великої мережі для скуповування голосів на президентських виборах.
За даними С Б У, на підкуп виборців штабом Тимошенко планували витратити вісімдесят два мільйони доларів.
Більше того, до тимошенківської схеми підкупу виборців, за даними С Б У, причетні не лише українці, а й росіяни.
В нашому випадку це так звана брудна готівка, легалізована незаконним шляхом.
Для балансу ми маємо сказати, що всі ці звинувачення спростовують з усіх сторін.
У блоці Порошенка спростовують закиди у підкупі.
У Тимошенко спростовують закиди у підкупі.
У М В С спростовують політичні симпатії до Тимошенко.
У С Б У спростовують симпатії до Порошенка.
Земля пласка.
СНІДу не існує.
Вітгенштейн не погрожував Карлу Поперу кочергою.
Тим часом...
Паралельно виник скандал у Сумах, де спочатку поліцейські затримали двох співробітників штабу Порошенка після повідомлення, що вони видають гроші за голосування. А потім уже група з С Б У і прокуратури вночі обшукала і відкрила кримінальне провадження проти цих самих поліцейських.
Здається, тепер я розумію, чому у Зеленського такий рейтинг. Мер Дніпра Борис Філатов оголосив тендер на завдання тяжких тілесних ушкоджень дніпрянам і вже навіть оголосив суму тендерного замовлення.
Борис Філатов на сторінці Фейсбук пообіцяв сто тисяч гривень за ім'я вандала або двісті тисяч, якщо того приведуть зі зламаною рукою.
двісті тисяч за зламану руку вандала. Мабуть, йдеться про щось справді жахливе.
Невідомі аерозольною фарбою розписали фасади будинків на проспекті Яворницького та пам'ятник Олександру Полю.
Фарбою! Жах! За таке треба березами порвати кожного десятого дніпрянина, поки вандал не зізнається. А коли зізнається, призначити йому вищу міру покарання. Читати Фейсбук Бориса Філатова добу і не сміятись, і не плакати. Читати і переказувати.
Мы в любом случае их перебьем как своей силой воли, так желанием навести порядок, так и материальными ресурсами.
Отже, цілий і неушкоджений вандал коштує сто тисяч, а зі зламаною рукою вдвічі дорожче. Виглядає стартапно.
Я думаю, что двести тысяч — это более беллетристика, тем более, что я не могу публично говорить за какое-то самоуправство. Ну, разное бывает.
Публічно казати не можна, але можна тихесенько прошепотіти своїй двохсоттисячній аудиторії у Фейсбуці.
Может, человек придет, ну, может, он сам споткнется и придет как бы с поломанной рукой.
А якщо вандал зі зламаною рукою прийде сам, йому теж виплатять двісті тисяч. Панове мешканці Дніпра, здається, я знаю, як погасити кредит у банку лише за допомогою одного балона з фарбою. Буде трохи боляче, але абсолютно законно.
Я буду вносить на сессию городского совета проект решения, по которому мы подобного рода механизм закрепим юридически, не из мэрского фонда, а соответствующего городского бюджета.
Наразі бюджетна комісія міськради розраховує вартість вивиху, забиття та розтяжіння. Вандали з відбитими руками двісті тисяч, відбитий мер безцінно. Важливе.
Бо вибори президента – це важливо.
Важливіше за те, що на зйомках нового кліпу Мішель Андраде Леся Нікітюк народила новий акторський склад серіалу «Школа» від халату Монатіка, чим викликала щире захоплення сценаристів телебачення Торонто.
Я не знаю, як ви, але я не готова терпіти це неподобство.
Ну добре, вибори президента – це друге за важливістю.
Тому обов'язково перевір, чи є ти у реєстрі виборців. Зробити це можна на сайті Держреєстру виборців, але попереджаю одразу, цей сайт робили не кривими руками державних айтішників і навіть не ногами футболістів «Динамо». Цей сайт вперше в історії зверстано сосками Віктора Бронюка.
Жах!
Це ти ще сайт не бачила.
У правому верхньому куті сайту кнопка «Кабінет виборця». Натискаєш на неї, потім натискаєш «Перевірку включення».
Там вводиш свої персональні дані та вказуєш мейл, на який прийде код підтвердження. І система покаже, є ти в списку виборців чи з якихось причин немає.
Якщо тебе немає у реєстрі, то, можливо, ти дівчинка, в якої немає імені.
Або Михайло Саакашвілі.
П П П П, так со мной еще никто не разговаривал.
Якщо тебе немає у реєстрі,
Сходи у відділ ведення реєстру.
та зареєструйся!
Адреси відділів є на сайті.
Так, звичайно, знайти їх не так просто, як підписатися на Інстаграм та Телеграм Телебачення Торонто.
Але й не так складно, як пити, не п'яніти від дешевого вина. На головній сторінці сайту заходиш у розділ «Органи реєстру», вибираєш вкладку «Відділи ведення реєстру» і знаходиш найближчий.
Якщо ти голосуватимеш за місцем реєстрації, для виправлення помилки достатньо буде принести паспорт і заповнити заяву.
А накричати можна буде типу «Чого ви такі тупі і не внесли мене у список?»
Ні.
Без Т.
А якщо хочеш проголосувати не за місцем реєстрації, треба ще додати підтвердження, чому ти взагалі знаходишся в іншому місці.
Ну, наприклад, ти Марув і у тебе гастролі зараз в Росії.
Стривай, у Росії ж цього разу голосувати не можна.
Добре. Ти позитив, і у «Время і стекло» якраз після гастролей в Росії гастролі у Вінниці. І тобі конче необхідно проголосувати за свободівця Кошулинського.
Тоді тобі треба приїхати у Вінницю і показати довідку від Потапа, що ти позитив і будеш тридцять першого березня у Вінниці. Ну або якщо ти нормальна людина, договір про оренду квартири, довідку з роботи чи місця навчання, квитки на літак чи потяг, або можеш спробувати здивувати реєстратора своїм варіантом.
А якщо я вимушена переселенка з окупованих Донбасу чи Криму?
Тоді достатньо написати заяву з проханням тимчасово змінити місце голосування. І важливе повідомлення для усіх. Унести своє прізвище у реєстр виборців можна лише до двадцять п'ятого березня.
Це легко запам'ятати, бо двадцять п'ятого березня народився Олександр Бандера, брат Степана Бандери.
А також народився Елтон Джон.
До речі, в Елтона Джона теж є брат, і не один.
У Елтона Джона братів багато, у Степана Бандери один.
Три.
А у Елтона Джона чотири.
Це був максимально насичений інформацією сюжет. Дякую, Майкле.
Огидне! У Київському університеті імені Тараса Шевченка викладач сексуально домагався студенток.
Скандал у столичному виші. Неповнолітня студентка зібрала докази і пішла судом проти домагань викладача.
Наклепне! Не всі вважають це сексуальними домаганнями. І взагалі, є думка, що вона сама винувата.
Ніт, бо вона не сама.
Я звинувачую Петра Олександровича Романенка в сексуальних домаганнях.
Виявилося, що від його чіплянь потерпало чимало дівчат.
сімнадцятирічна студентка звинувачує викладача кафедри біології, бо він хотів занадто глибоко ввести студенток у курс біології під час літньої практики.
Він вірвався до нас в кімнату, почав казати, що ми такі красиві і здамо залік. Ось. І почав розказувати про кунілінгус, як правильно робити, як він хорошо це робить. Ось, і мені було страшно.
Чого боятись? Це лише слова. Він нікого не ґвалтував.
Ти готуєш реферат за типовими коментарями у Фейсбуці?
Ні, як ти могла таке подумати? Я просто звичайний шовініст.
І дійсно, чого боятися? Якщо ти неповнолітня студентка, до якої залицяється підстаркуватий викладач, то сиди і мовчки слухай про кунілінгус.
Он начал прижиматься ко мне, танцевать и э, трогать меня за ягодицы. От него очень сильно несло спиртом.
Он трогал девочек за грудь, трогал девочек за попу, много обнимал и говорил пошлые вещи.
Самі винуваті. Чогось же народилися дівчатами і вступили до університету зі своїми попами та цицями. У викладача просто іншого вибору не було. Хочеш навчатися, лишай попу та циці вдома.
Клементина каже, викладач торкався дівчат і брутально жартував. Студентки терпіли, оскільки боялися поганих оцінок. Та й до його поведінки, певнить, давно звикли, але мовчали.
Давно звикли? Це взагалі як? В університеті всього п'ять років навчаються. Як можна на першому курсі вже давно звикнути до сексуальних домагань?
Давно це значить, що він домагався дівчат роками, і вони передають знання про поведінку викладача із покоління в покоління.
Це зайвий раз доводить, що не так багато біологічних видів здатні до соціального навчання. А цей викладач, нагадаю, біолог. Може, це просто частина навчального процесу.
До мого досвіду приєднались, дос-, приєднався досвід людей з попередніх років, починаючи з дві тисячі третього року, також дві тисячі десятого, дві тисячі дванадцятого, тринадцятого і далі.
Отже, мало пройти шістнадцять років, аби студентки зрозуміли, що факультатив із кунілінгусу та п'яних вривань до кімнати – це не те, чого варто очікувати від викладача.
Та й Бог з ним, з тим викладачем. Що тут обговорювати взагалі? Ну, погано себе поводив. Його цього тижня таки звільнили.
Окремі дії та висловлювання доцента Романенка визнано такими, що не відповідають нормам етики науково-педагогічних працівників.
Звільнили за неетичну поведінку. Тепер все нормально, всі в безпеці.
Проблема в тому, що весь цей час викладача захищали не лише анонімні сексисти в інтернеті, але й інші дівчата з університету.
Підтримують і інші студентки і студенти навчального закладу.
Стосовно мене і моїх одногрупників, які зі мною проходили практику, такого не було.
С моей группой такого не происходило.
Чудова логіка. Якщо з тобою цього не було, то цього і нема.
Ну, тут я згоден. Якщо вам вісімнадцять років і ви не бачили перемог «Динамо» над Барселоною, то це не значить, що їх не було.
Да, действительно, возможно, присутствовали какие-то неуместные шутки, либо какие-то, скажем так, не очень толерантные фразы. Но именно сексуального насилия не было, и они не интерпретировали бы это как сексуальное насилие.
Все так. Нетолерантні фрази – це не сексуальне насилля.
Ага, а зґвалтування – це просто невдала спроба доведення до весілля.
Хм, гарна аналогія. І тепер уявляю, що б вони сказали, якби викладач прийшов на лекцію голим. Це, звісно, не дуже толерантний вчинок, але ж він і не викладач толерантності.
А навіщо ти уявляєш його голим на лекції?
Якщо людина залежить від вас фінансово чи професійно і не відповідає на ваш флірт взаємністю, просить вас припинити або каже, що їй неприємно, це ніякий не флірт, а звичайні домагання.
А ваш поцілунок з Ясею – це був флірт чи домагання?
Якби Яся була моєю керівницею або навпаки, краще, звичайно, навпаки, то це було б домагання. Або якщо хтось із нас був би проти, то це теж було б домагання. Але ми обидві були проти, тому це домагання сценаристів.
Я всіх їх звільнив і найняв нових, які пишуть нормальні сценарії.
Далі Саша добровільно цілує щура. Повертай старих сценаристів!
Пізно, вони вже давно пишуть відмазки для звинуваченого викладача.
Нічого такого, що виходило б за рамки, не було. Просто ми стикнулися зі студенткою, яка це вже четверта її кляуза і на власне на директора ен ен це, і на інших викладачів. Такий спосіб Самовираження.
Самовираження шляхом звинувачень у домаганнях. Сподіваємось, цей викладач нарешті знайде і свій спосіб самовираження, через який його не звільнять з роботи.
Наприклад, буде крутити педаль ескалатора у київському метрополітені.
Він може робити це голим і знову кричати, що він найкраще робить кунілінгус.
Нарешті правоохоронці почали боротися з шарлатанами.
Припинена діяльність двох кол-центрів, які надавали послуги в сфері окультних наук та екстрасенсорних можливостей.
Окультні науки та екстрасенсорні можливості тепер поза законом. Нарешті пов'яжуть соціологів, які малюють рейтинги кандидату у президенти Ігорю Смішку.
Завдяки телефонному обладнанню та комп'ютерному обладнанню проводили певні ритуали, знімали так звану порчу, проводили якісь там заговори і таке інше.
Хм, як у них телефонна консультація виглядала?
Для зняття порчі натисніть один. Для привороту натисніть два. Для з'єднання з померлим родичем зачекайте на лінії. Час очікування двадцять-тридцять років.
На багатьох сайтах та інтернет-площадках розміщені обяви, в яких рекламуються відомі екстрасенси з виставленням їх фотокарток. Ці екстрасенси, а також відома телепрограма не мають ніякого відношення до цих подій.
Стоп. Тобто поліція затримала екстрасенсів не за те, що всі екстрасенси в принципі шахраї. Поліція затримала невідомих екстрасенсів за те, що вони видавали себе за відомих екстрасенсів. Тобто одні шахраї видавали себе за інших шахраїв. І тому одних шахраїв затримали, аби захистити конституційне право інших шахраїв і далі бути шахраями.
А як поліція відрізнила екстрасенсів-шахраїв від екстрасенсів-нешахраїв? Вони ж однакової кількості людей допомогли.
Вони представлялися екстрасенсами або їх помічниками, хоча насправді ніякого відношення до цієї категорії не мали ніякого.
І взагалі, як люди, які жодного разу не одягали мертву ворону на голову, не варили чар-зілля з кажанячих простат, сміють спекулювати на гордому званні екстрасенс? Це так само, якби актор, який грає президента, раптом почав вважати себе справжнім президентом.
Давайте посмотрим, что же принесут выборы Владимиру Зеленскому.
Пане Зеленський, через те, що ви не ходите на ефіри та не спілкуєтесь з опонентами, нам доводиться слухати екстрасенсів, щоб зрозуміти, що ви за людина.
Мы видим первую карту, у него карта тринадцатого аркана «Разрушение».
Вова, не роби цього! Ти ж водолій.
А типове!
Апокрифічне!
Містичне!
Орнітологічне!
Вороні якось Бог послав був шмат дроту. Саме його я зараз тримаю у руках.
Навіщо вороні шмат дроту?
Навіть не уявляю.
Але якщо вороні Бог послав дріт, а дріт у ведучої, то ведуча ворона?
Ворона в костюмі ведучої?
І навіщо їй Бог послав дріт?
Причиной частичного отключения света на Таировой Черемушках неожиданно стала ворона.
Все нормально, нічого дивного, свайпайте далі.
Просто ворона шматом дроту вимкнула світло у двох районах Одеси.
На мачте электроопоры, расположенной на проспекте Глушко у Киевского рынка, птица вила себе гнездо, используя найденный на улице телефонный провод.
Ворона знеструмила цілий район, поки будувала гніздо. Потім завантажила новий альбом Бейонсе, подала на розлучення і більше ніколи не була онлайн.
Птица ворона, да? Она строила себе гнездо там. И повело за собой данное отключение.
Це спланована акція ворони. Таким чином вона хотіла знеструмити Wi-Fi точки, бо від них підвищується тиск та може бути рак.
Так, ворони розумні створіння, але теж не вільні від антинаукових стереотипів.
Провод упал, вы видите или нет? Оно замыкает на металлическую опору.
Молимося, щоб ця ворона не вирішила відкрити кальянну на газовій станції.
Добре, що одеські кроти не такі активні і район залишився з водопостачанням.
Але в цю легенду вірять не всі.
Говорит, что ворона туда несла строить гнездо и замкнула. Но это что-то какой-то бред, надо на кого-то съехать.
Звичайно, конспірологи можуть не вірити в історію з вороною, але минулого тижня Фейсбук та Інстаграм майже добу працювали з перебоями.
Є непідтверджені дані, що це ворона вирішила збудувати гніздо у серверній Фейсбуку.
Мабуть, щоб про неї не писали погані коментарі знеструмлені одесити. Він їв змію, коли був у АТО у дві тисячі чотирнадцятому. Він тролив Гіркіна. Він інсценував своє викрадення на війні, чим неабияк хайпонув на розірваних пуканах сепарів. Після війни він обійшов пів Європи, щоб поставити мізки на місце, поставив, а потім написав книжку, яка зараз б'є рекорди з продажу в Україні. І сьогодні він у нас в гостях. Валерій Ананьєв.
От сюди клацайте. Інтерв'ю отут за посиланням.